Зима – це сезон полуниці в Китаї. Через це сьогодні ми поїдемо на китайські ферми полуниці та зберемо трошечки полуниці. Такі ферми полуниці в основному знаходяться за містом, через це ми приїхали в сусіднє селище, щоб зібрати трошки свіжої ягоди.
你好，我拍一下。
嗯，你拍吧，没事。
谢谢呀。
В нашому регіоні, а ми знаходимося на сході Китаю, сезон полуниці триває з січня до квітня приблизно.
Взагалі в Китаї полуниця не дуже популярна влітку через деякі причини. По-перше, це теплові умови, адже влітку в Китаї дуже жарко, особливо в нашому регіоні. Температура може досягати 40 градусів і вище. А для полуниці найбільш сприятлива температура – це 25 градусів. І через це влітку тут полуниця буде почувати себе не дуже добре. Через це китайці зробили отакий бізнес, такі ферми, де взимку вони вирощують полуницю у теплицях. Тобто зараз тут дуже жарко, десь, напевно, 25 градусів, через це знаходишся тут в куртці, дуже-дуже тепло. І от так ти можеш прийти взимку, зібрати полуницю, поїхати додому і посмакувати свіжо зібраною полуницею.
В них тут навіть є свій вулик з бджолами, так що якщо ви боїтесь бджіл, краще сюди не приходити, бджоли тут повсюди.
Для Китаю полуниця не є традиційною ягодою. Взагалі, в Китай полуницю привезли ще в 19-20 століттях з Європи, з Америки. І до того, як в Китай завезли полуницю, взагалі її тут не було, були інші фрукти та ягоди. Так що для китайців полуниця – це не традиційна ягода.
Можливо, саме через нетрадиційність полуниці в Китаї вона так популярна тут саме взимку, адже влітку тут купа звичних, свіжих для китайців фруктів, таких як лічі, дині, кавуни. А от взимку вибір свіжих фруктів не такий великий. Полуниця ж приходить на поміч, адже вирощувати свіжу полуницю взимку не так затратно та зручно порівняно з іншими видами фруктів.
Гляньте, яка вона величезна, просто. Пробую відірвати. Отака. Ще одна. Гляньте. Так, 1, 2, 3, go. Це важко.
Дві з'їв і вже наївся.
Нам сказали, що пробувати полуницю можна, через це я спробувала і вроді сижу, монтую відео, все добре.
Дуже соковита, дуже солодка. Дуже смачно. Взагалі, круто. Головне, щоб не побачили.
Скільки ж коштувала полуниця в цьому раї полуниці? 15 юанів за пів кілограма. Ми зібрали аж 3 кілограма 500 грам.
我们3 kilo 那么缺的话还行，我们就拿两筐的呢。
Просто дивіться, скільки полуниці. Тепер з неї щось треба приготувати. Я вже її подзьобала трошки. Гляньте, яка вона величезна. Я хочу приготувати з неї традиційний китайський десерт, це 糖葫芦. Його взагалі готували в традиційному Китаї, але в традиційному Китаї використовували глід. Зараз вже використовують будь-які фрукти, ну, дуже різні фрукти, не будь-які, але все ж таки. І полуницю також використовують. Через те сьогодні ми будемо використовувати полуницю для приготування цього десерту. Я сподіваюся, в мене все вийде з карамеллю, тому що це найбільша проблема в цьому десерті. Але давайте пробувати. В рецепті карамелі сказали додати 200 грам цукру і 100 грам води, плюс ложку лимонного соку. Я вирішила взяти 100 грам цукру і 50 грам води. Про що потім пожалкувала, адже карамелі недостатньо, щоб занурювати туди фрукти, а я могла тільки поливати цією карамеллю фрукт. Далі нам треба промити полуницю та висушити її. Якщо у вас є перевірені рецепти скляної карамелі, чи як її назвати, то, будь ласка, залиште в коментарях, тому що мій рецепт з чату GPT. Далі отак перевіряємо карамель, чи вона готова, опускаючи її в холодну воду. Ну а далі все пішло, як кажуть, по одному місці. В мене не було достатньо карамелі, щоб занурювати туди ягоди, і якби я робила все, що могла. Вийшло з 6 3. Зараз дві спробуємо. О, яку? Цю червоненьку. Це непогано, вона реально вийшла, воно хрустить. Хоча я думала, в мене цукор підгорів, але немає горілого смаку. Трошки. Давайте ще цю.
Всі взагалі немає горілого смаку. Але все рівно, те, що роблять китайці на вулиці, воно смачніше. Я не знаю через що, але воно смачніше. По-перше, в них слой цього скла, карамелі, він набагато тонший. Плюс вони посипаються все кунжутним насінням і так далі. Через це краще вийти на вулицю і купити, ніж зараз мені тут мити якісь плошки, сковородку і так далі. Легше на вулицю купити вийти. Але їсти можна. Я не розумію одного. Чому те відео, яке я дивилася, як робити 糖葫芦, там у жіночки ця карамель не підгорала. Вона завжди розігрівалася, але не підгорала, не змінювала колір. А от в мене я вроді це все робила на найменшому вогні, а карамель почала підгорати. Через це я її екстрено вимикаю, ці фрукти обмочую. І, тобто в мене не вистачає часу, щоб карамелізувати ці всі фрукти. Але вона робила там тонну цих фруктів, в неї були цілі підноси цих фруктів. Тобто це по-любому треба більше часу, аніж той час, поки в тебе карамель готується. Через це не знаю, як вона це все робила.
Дякую всім за перегляд, і я сподіваюся, ви підтримаєте мій контент підпискою та коментарем.